Медзакладу у Раві, де нині працюють майже 450 людей, десятки років. Шпиталь на 175 ліжкомісць обслуговує 40 тисяч мешканців міста та навколишніх сіл.
Терапевтично-неврологічне відділення своїми ліжками, хірургічне, травматологічне, хірургічне, пологове, фтизіатричне, яке обслуговує і Сокальський район, і Яворівський, і Жовківський весь район. Тобто лежать у нас туберкульозні хворі з всього цього регіону.
Рава-Руська лікарня розташована у прикордонній зоні. Сюди систематично привозять іноземців, які потребують оперативної медичної допомоги.
У нас часто, дуже часто, у нас попадають з границі хворі, які мають якісь напади, підвищення тиску, цукровий діабет, коли є, високі цукри, і втрата свідомості. Ну, всього-всього багато є.
Утім, днями міський голова Рави отримала повідомлення з Жовківської райадміністрації про поступове закриття місцевого шпиталю та передислокацію його до Жовкви.
Нам стало відомо, що вже буквально з понеділка наша бухгалтерія повинна бути централізована і перенестись в Жовківську РДА, а відтак у центральну районну лікарню у місті Жовква. На моє запитання до заступника головного лікаря пана Чекалюка, чому так відбувається, нам пояснили, тому що з вами багато проблем, а нам ці проблеми не потрібні.
Равчани стурбовані. Кажуть, їздити до лікарні за 30 кілометрів будуть не в змозі, особливо пенсіонери.
До автобуса не зайду, не залізу в автобус, ноги не підніму. Що я, промирати, лежати і все. А таке тут спасителі є, допомагають.
Натомість керівники Жовківської райдержадміністрації запевняють, хвилюватися не варто. Місце прописки змінить лише медична бухгалтерія.
Ми хотіли зробити на базі Жовківської районної лікарні, зробити одну єдину бухгалтерію, щоб не возили з Рави-Руської кожен день в казначейство, в фінвідділ документи, які потрібно проплачувати, а займалися на місці своїми справами. Нема ніякого ажіотажу, ніхто нічого не закриває, забирати однозначно ніхто не буде. Будемо розвивати там лікарню і поліклініку, робити ремонти.
Утім, керівник Рави переконана, перенесення бухгалтерії – це перший крок до ліквідації. А загалом причина закриття закладу – перерозподіл коштів.
Просто намагаються централізувати тендери, які будуть проходити і проходять щороку на закупівлю твердого палива, на медикаменти, на продукти харчування. Просто йде централізація.
Диму без вогню не буває, кажуть українці. Якщо медичний заклад таки незабаром закриють, то мешканцям Рави Руської краще не хворіти. Володимир Моїсеєв, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.